Правилом віри і образом лагідності, стриманості вчителем, явив Тебе, стадо Твоєму, Той, хто є істиною всіх речей. Ради цього придбав ти смиренням високим, убогістю багатство, Отче священно начальнику Миколаю, моли Христа Бога, щоб спастися душам нашим. У мирах, святителю, явився Ти священно служителем, бо Христове Євангеліє, виконавши преподобний. Поклайся душу твою за людей твоїх і спас неповинних від смерті. Ради цього освятився ти, як великий та незнавець Божої благодаті, чудотворче дивний і преславний угоднику Божий, святителю Миколаю, тебе ще всьому світові виливаєш, дорогоцінне і невичерпне море чудес, з любов'ю вихваляємо, а ти ще маєш дерзновення до Господа, від усяких напасти і визволяй нас. Щоб ми виголошували тобі, радуйся, Миколаю, великий чудотворче. бувши за природою, людиною земною, ти, святителю Миколаю, явив себе подібним до ангела, доброплідною природою твоєї душі, тому й звикли всі співати Тобі, радуйся від отроби материнської очищений, радуйся до кончини життя Богові, призначений. Радуйся бо народженням своїм батьків здивував ти, радуйся, бо після народження відразу силу душевну показав їм. радуйся сади землі обіцяної, радуйся квіти Богом посаджений, радуйся доброплідна лозо винограду Христового, радуйся дерево чудоточиве в раю Ісусовому, радуйся лілеї пагінця райського. Радуйся миру, Христових пахощів, радуйся, бо ти ридання припиняєш, радуйся, бо ти радість подаєш, радуйся, Миколаю, великий чудотворче, бачачи, як розливається миро Твого милосердя, Богомудрий Миколаю, ми просвічуємось душами й тілами і дивним мироточцем живоносним визнаємо Тебе. Бо чудесами, що з ласки Божої розливаються тобою, як вода, ти вірних напуваєш, щоб співали Богові. Аллилуйя! З'ясовуючи таємницю Святої Троїці, ти був у нікей з Отцями святими, оборонцем віри православної, бо визнав Сина Божого, рівним Отцеві, єдиносущним і співпрестольним, а безумного Арія викрив. Тим то й звикли вірні так шанувати тебе, радуйся, великий стовпи благочестя, радуйся, місце пристановище вірних, радуйся твердини віри православної, радуйся почесно осели і хвало Пресвятої Троїці, радуйся, бо рівно чесним Отцю, ти сина проповідував, радуйся, бо арія осатанілого, ти від собору святих відігнав. Радуйся, Отче, Отців, славна красо, радуйся всіх богомудрих, премудрих, добротом, радуйся, бо слова твої були вогненні! радуйся, бо стадо твоє ти добре навчав, радуйся, бо тобою віра стверджується, радуйся, бо тобою єресь перемагається. Радуйся, Миколаю, великий, чудотворчий! Силою, що Бог тобі дав, утерти всяку сльозу з обличчя тяжко скорботних. богоносний, Отче Миколаю, бо ти голодний годував, з морської глибини людей визволяв, хворим ліки подавав і всім усіляко допомагав, щоб співали Богові. Аллилуйя. Воістину, бо Отче Миколаю, треба було б пісню подячну з неба тобі співати, а не від землі. Бо хто із людей здатний висловити величні святості Твоєї, проте ми, переможені, любов'ю Твоєю співаємо так Тобі, радуйся, зірцю ягнятам і пастирям, радуйся, святе Очищення звичаїв, радуйся вмістилище великих чеснот, радуйся, чиста й почесна світлиця святині. Радуйся, світильнику Всесвітлий і всім любої, радуйся, світло золотосяйне і непорочне, радуйся, достойний співбесіднику ангелів, радуйся, добрий наставнику людей, радуйся, правило віри, благочестивої, радуйся, образи лагідності духовної, радуйся, бо тобою ми пристрастей, тілесних позбавляємося. Радуйся ми від тебе, насолодою духовною, сповнюємося, радуйся, Миколаю, великий чудотворче. буря, нерозуміння, непокоїть мій розум, як би достойно прославити чудеса Твої, святий Миколай, ніхто бо не може їх перелічити, хоча б і багато мов знав, і схотів говорити, але ми Богові, що у тобі дивно прославився, Насмілюємося співати, Аллилуйя. Близько і далеко, чутка розійшлася про твої великі чудеса, Богомудрий Миколаю, що ти звик, наче по повітрю, на легких благодатних крилах, упереджати застигнутих бідою, і скоро спасати всіх, що тебе вихваляють, радуйся утіхо в журбі. Радуйся подателю благодаті, радуйся несподіваних напасти Прогонителю! проганителю, радуйся добробажаного садівнику ти, радуйся утіхо всім тим, хто в біді є! радуйся скрижалі закону Христового, Богом Писані, радуйся Ти, хто падає, сильне підведення, радуйся Ти, хто стоїть за правду утвердження. Радуйся, бо тобою всяка омана виявляється, радуйся, бо через тебе всяка істина справджується, радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Як зоря провідна, з'явився ти колись захопленим великою небезпекою на морі, бо вже скоро і смерть неминуча загрожувала їм, якби ти не поспішив на їхній поклик з допомогою чудотворче святий Миколай, тоді ти заборонив бісам, що вже літали та корабель потопити хотіли, і прогнав їх, а вірних навчив Богові, що спасав через тебе співати. Аллилуйя. Маючи велике милосердя до Боги, святий Отче Миколай, і дізнавшись, що три діви сестри через убогість свою на життя блудне вже зважилися. Ти, Отче милостивий, таємно вночі, кинув у вікно батькові їх три вузлики золота, отак і самого батька і їх від загибельного гріха врятував, тому й чуєш від усіх нас таке величання, радуйся, скарбнице великого милосердя, радуйся, притулку і захисте нещасних, радуйся. Поживай відрадо тим, хто звертається до тебе, радуйся, голодним хлібе, достатніє. радуйся багатство тим, хто бідно живе на землі Богом дане, радуйся, скоре піднесення Богих, радуйся, швидка відповідь тим, хто потребує, радуйся, скорботним добре піклуванням, радуйся. Трьох дів, сестер непорочний опікунети, радуйся невинності щирий охоронителю, радуйся надії безнадійний, радуйся всьому світові утіхом, радуйся, Миколаю, великий чудотворче. прославляй весь світ тебе, приблажений Миколаю, як скорого біда заступника. Бо багато разів в один час і подорожнім на землі, і тим, хто плаває на воді, допомагав ти, упереджуючи біди, а разом охороняючи від лиха всіх, що Богові співають. Аллилуйя, засяяв ти світлом життя, несучи визволення трьом виводам на смерть несправедливо засудженим, коли тебе, добрий, пастир Миколаю, призивали. Бо ти скоро у сні цареві з'явився та настрашив його, а їх випустити звелів без ушкодження, тим то з ним разом, і ми вдячно величаємо тебе, радуйся, святителю добрий, Бо всім, хто тебе щиро призиває, помагаєш ти. радуйся, бо від несправедливої смерті визволяєш ти. радуйся. Бо від підступних наклепів охороняєш ти, радуйся, бо беззаконні ради руйнуєш ти, радуйся, бо, як павутиння, всяку неправду розриваєш ти, радуйся, бо високу істину підносиш ти, радуйся, бо невинних із кайданів визволяєш, радуйся, бо навіть мерців оживляєш тим, радуйся виявителю правди. Радуйся, потьмарення неправди, радуйся, бо тобою невинні від меча врятовані, радуйся, бо через тебе вони втішилися світлом життя, радуйся, Миколаю, великий чудотворче. бажаючи розвіяти богохульний сморід єретичний, ти, святителю, справді з'явився, як миро запашне, бо як був ти пастирем у мирах. Увесь світ наповняв своїм благодатним миром, віджениш і від нас Богомерзенне, гріховне злосмраддя, бо ми Богові пісню приємно співали. Аллилуйя. Бажаємо тебе, Отче Миколаю, за ноя нового, що розганяє бурю всіх лютих бід своїм керуванням та божественну тишу приносить тим, що величають тебе. Радуйся, пристановище затишне, захопленим бурею, радуйся відома охорону тим, хто потопає, радуйся тим, хто плаває по бурхливому морю, надійний керманичу радуйся, бо ти морську пучину заспокоюєш, радуйся провіднику захоплених буревіями, радуйся теплото для тих, хто замерзає, радуйся сяйво. Що скорботний морок розганяє, радуйся світило, що всі краї освітлює, радуйся, бо з глибини гріховний, ти людей визволяєш, радуйся, бо в пекельну безодню. Сатану, вкидаєш ти, радуйся, бо через тебе ми, безодню Божого милосердя, сміливо закликаємо. Радуйся, Бо врятовані тобою. Від потопу гніву Божого мир з Богом здобуваємо, радуйся, Миколаю, Великий чудотворче, придивне чудо виявляє Твоя священна церква, тим, хто вдається до тебе, святителю Миколаю, бо коли і мале моління приносимо в ній, бідний дух великий, сподобляємося зціленням, як тільки після Бога на тебе надію покладемо з вірою взиваючи, Аллилуїя, воістину ти всім увесь є допомогою, богоносний Миколаю, і зібрав у купі всіх, хто до тебе вдається, як визволитель, як годувальник, і лікар скорий усім на землі, всіх заохочуючи так тебе, величати, радуйся, джерело всіляких зцілей. Радуйся в лютих стражданнях допомогу. радуйся, зірниця, що сяє заблудним у пітьмі гріховній, радуйся, росо неботочна, трудящим у спеку, радуйся, бо тих, хто потребує, ти добре впорядковуєш, радуйся, бо тим, хто прохає, ти достаток подаєш, радуйся, бо часто прохання випереджаєш ти, радуйся. Бо старечою сивиною критим ти силу відновлюєш, радуйся багатьох схиблень з путі істиною ти. радуйся таїн Божих вірних служителю, радуйся, бо тобою заздрощі знищуємо. Радуйся, бо тобою, доброчесне життя набуваємо. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Всякі болісті наші вгамуй, святий великий заступнику Миколаю, подаючи благодатне лікування, що усолоджує душі наші, а серця звеселяє усім, хто щиро про допомогу до Тебе звертається, а Бога співає Аллилуйя. Знаємо, Богомудрий, Отче Миколаю, що порожні мудрування безбожних посоромлені тобою. Бо Арія, богозневажника, який розділяв божество і Савелія, котрий змішував святу Троїцю, ти переміг, а нас у вірі православній утвердив, тим то й ми шануємо так тебе, радуйся щите, що охороняєш благочестя, радуйся мечу, що посікаєш злочестя, радуйся навчителю Божих повеління. Радуйся, нищителю, богопротивних учень ти, радуйся, ліствице, Богом поставлена, котрої сходимо на небо, радуйся покрови, Богом створений, що багатьох укриває, радуйся, бо ти не мудрих умудрив твоїми словами, радуйся, бо ти лінивих спонукав твоїми звичаями, радуйся, світлости засима заповідей Божих. Радуйся, присвітлий променю закону Господнього, радуйся, бо повчаннями твоїми знищуються іретичні голови, радуйся бо тобою, вірність подобляються слави, радуйся, Миколаю, великий чудотворче, бажаючи спасти душу свою, ти, Отче Миколаю, плоть свою підкорив воїстину Духові. Спочатку мовчанням та боротьбою з помислами, а потім богомислення до діянь приєднав, а через богомислення розум звершений набув, котрим дерзновенно з Богом і ангелами бесідував, завжди співаючи, Аллилуйя. Ти стіна для тих святителю Миколаю, хто славить чуда твої, і для всіх, хто до Твого заступництва вдається. Тому й нас на в Боги, від злиднів, напасті, недух і всяких бід спасай, щоб ми з любов'ю величали тебе, радуйся, бо ти від убогості вічної рятуєш, радуйся, бо ти багатство нетлінне подаєш, радуйся, поживо нетлінна спраглим до правди, радуйся, пиття невичерпне тим, що прагнуть життя. Радуйся, бо ти від заколотів і воїн охороняєш, радуйся, бо ти з кайданів і полону визволяєш, радуйся, в бідах преславний заступнику, радуйся на пастях великий захиснику, радуйся, бо багатьох від погибелі врятував ти. радуйся, бо ти безліч від ушкодження зберіг, радуйся. Бо тобою від смерті лютої грішники спасаються, радуйся, бо тобою ті, що каються, життя вічного сподобляються. радуйся, Миколаю, великий чудотворче. хвалу при святій Троїці більше від інших приністи, приблажений Миколаю думкою, словом і ділом, бо великим досвідом правовірні повеління з'ясував ти, Вірою, надією і любов'ю, навчаючи нас єдиному в Троїці Богові співати. Аллилуйя. Бачимо Тебе, прославлений Богом, Отче Миколаю, як промінь ясно блискучий, що не гасне для тих, хто у пітьмі життя перебуває, бо з ангельськими світилами духовними Ти бесідуєш про нестворене Троїчне світло і душі вірних просвічуєш. Які співають тобі, радуйся, сяй в отри сонячного світла, радуйся, зори ранішня незаходимого сонця, радуйся свічка вогнем Божественним запалена, радуйся, бо ти згасив полум'я диявольської безбожності, радуйся, ясна проповіді віри православної, радуйся, Яскравий сяйво світла Євангельського, радуйся, блискавко, що єресі спалює, радуйся громе, що спокусників страхає, радуйся істинного розуміння, учителю, радуйся таємничої мудрості виявителю, радуйся, бо тобою знищено поклоніння творінню, радуйся. Бо тобою навчені ми поклонятися Творцеві у Троїці. радуйся Миколаю, великий чудотворче, знаючи, що маєш ти від Бога благодать, радісно святкуємо пам'ять твою, як належить, приславний Отче Миколаю, і до дивного заступництва Твого сією душею вдаємося, та не маючи змоги перелічити приславних діл Твоїх. Як і піску морського, та безліч зірок небесних, з чудуваннями охоплені, співаємо Богові. Аллилуйя. Прославляючи чудеса Твої, Всехвальний Отче Миколаю, величаємо Тебе, бо в тобі дивно прославився Бог у святій Троїці хвальний, та, хоча б надто багато складених від щирого серця псалмів і пісень, принесли ми тобі, чудотворчий святий. Нічого не зробили б рівного дарові чудес твоїх, дивуючись, яким зиваємо до тебе, радуйся, Царя царів і Господа владик, вірний служителю, радуйся служителів Його небесних співжителю, радуйся вірним допомогом, радуйся славороду християнського, радуйся перемоги рівноіменний. Радуйся Вінциностю є. радуйся образи всіх чеснот, радуйся надійний захисти всім, хто до тебе по допомогу вдається, радуйся після Бога і Богородиці вся наша надія, радуйся тіл наших здоров'я і душ спасіння, радуйся, бо тобою від смерті вічної ми визволяємось, радуйся бо тобою. Життя вічного сподобляємось, радуйся, Миколаю, великий чудотворче, О, Пресвятий і придивний, Отче Миколаю, утіхо всім скорботним, прийми нашу нинішню хвалу тобі і боговгодним Твоїм заступництвом ублагай Господа, щоб спаслися ми від вічних му і з тобою йому співали. Аллилуйя! О Пресвятий і придивний, Отче Миколаю, утіхо всім скорботним, прийми нашу нинішню хвалу тобі і Боговгодним Твоїм заступництвом ублагай, Господа, щоб спаслися ми від вічних мов і з тобою йому співали. Аллилуйя. О Всесвятий і придивний, Отче Миколаю, утіхо всім скорботним, прийми нашу нинішню хвалу тобі. І Боговгодним твоїм заступництвом ублагай Господа, щоб спаслися ми від вічних мук і з тобою йому співали. Аллилуйя. Бувши за природою, людиною земною, ти, святителю Миколаю, явив себе подібним до ангела доброплідною природою твоєї душі, тому й звикли всі співати так. Радуйся від утроби Материнської очищений, радуйся, до кончини життя Богові призначений. радуйся бо народженням своїм батьків здивував ти, радуйся, бо після народження відразу силу душевну показав ти. радуйся саде землі обіцяної, радуйся квіти, Богом посаджені. радуйся. Доброплідна лозо винограду Христового, радуйся дерево чудоточиве, в раю Ісусовому, радуйся, лілеє пагінця райського, радуйся миро Христових пахощів. радуйся, бо ти ридання припиняєш, радуйся, бо ти радість подаєш, радуйся Миколаю, великий чудотворче. Чудотворче дивний і преславний угоднику Божий, Святителю Миколаю, тебе, ще всьому світові виливаєш дорогоцінне і невичерпне море чудес, з любов'ю вихваляємо. А ти, що маєш дерзновенне до Господа, від усяких напасти визволяй нас, щоб ми виголошували тобі. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче. О Всеблагий Отче наш Миколаю, пастирю і вчителю всіх, хто з вірою вдається під захист твій і теплою молитвою благає Тебе, поспіши і захисти отару Христову від вовків, що гублять її, Україну нашу і всяку країну християнську, захисти і збережи святими Твоїми молитвами від мирських заколотів, землетрусу, наступу чужинців і міжусобиців. Від голоду, пошесті, потопу, вогню, меча і наглої смерті, всяку людину охорони, і як помилував ти трьох межів, що у в'язниці сиділи, та спас їх від гніву царського і кари смертної, так і помилуй нас, що розумом, словом і ділом у темряві гріхів перебуваємо. Спаси нас від гніву Божого і вічної кари щоб твоїм заступництвом і помічю та своєю благодаттю і милосердям подав нам Христос Бог тихо і без гріха прожитим на цім світі і не засудив стояти ліворуч, а сподобав стати праворуч з усіма святими. Амінь.